Для того, щоб виняти дефлектор, вам треба буде тонка викрутка. Ось така, десь по довжині сантиметрів 10. Головне, щоб була плоска і наконечник, щоб не був сильно товстим. З таким отвором. Тобто ви викруткою попадаєте сюди, віджимаєте, ось таким чином віджимаєте. І обов'язково треба ще якусь пластикову лопатку, яку легко піддінете під сам дефлектор і будете вже піддавлювати на себе. Тобто віджимаєте. Три кріплення. Раз, два, три. Послідовність дій. Підважуєте, піддіваєте лопаткою, чуть піддаєте вперед. Так само зверху і так знову з правої сторони. І дефлектор повністю вийде назовні. Розбираємо дефлектор. Тут ось є таке кріплення. Можете побачити, щоб зняти верхню накладку декоративну. Тому обережно, бо вони є пластикові. Трішки піднімаємо, щоб воно вискочило з пазу, і пальцем віджимаємо. І по колу. Зняли накладку. Добралися до основного кріплення. Будемо акуратно виймати ось так. Але не забувайте зразу класти їх в тому положенні, як ви їх вийняли. Нам треба ось ця. Достаємо комплект новий. Дивимося, що тут є замінник навіть цієї планки. Тому, власне, зараз акуратно спочатку декор оцей. Ось так. Ну і сама планка розійшлася. Теж ложимо так, як воно має бути, щоб ви не забулися. Тобто оця піде донизу, оця піде догори. Щоб правильно одягнути, то робимо яким чином. Значить, ось в такому положенні знаходиться кріплення. Далі кладемо ось цю планку і її фіксуємо. Бачимо, що вона у нас попала в паз, після чого верхню, точніше це вона нижня по факту, надіваємо і закриваємо. Усе. Далі беремо ось цю пластикову якби декоративну вставку, і ми її одіваємо, і тут вона в пази буде заходити і буде кріпити саме кріплення. Тобто відбувається це слідуючим чином. Тобто ми Усе зробили. Тепер у нас новий декор, який не є пошкоджений. А далі тепер треба буде зібрати назад усе. Але тут є одна проблема в тому, що вискочила ось ця штучка, і тепер треба буде її зібрати в зворотньому напрямку. І це буде трохи проблемно. Тому ми виймаємо усі ці. Ось тут всередині ще є перемички такі, які по бокам направляють повітря. І ось тут, ось цим треба попасти, зокрема, тут в саму таку саму перемичку, для того, щоб керувати ось цими. Ось так. Зараз будемо ставити назад ось цю. Будемо мучитися. Значить, вже надягнув. Принцип надягання, в принципі, досить простий, але повинно бути у вас розуміння. Спочатку одіваються три планки. Точніше, яким чином відбувається? Спочатку ось ця планка надівається. Далі береться ось ця річ, яка служить приводом для всіх повністю направляючих. Ви її вставляєте ось таким чином. Легко прижимаєте пальцем і наверх тоді вже просаджуєте середню планку, тому що в ній є всередині оця, яку ви маєте надягнути разом з направляючою. А далі ось ця крайня. І ви таким чином їх прижимаєте, одівається. Тому що, чому так робити? Тому що ось ці дві, вони мають, якщо ви можете побачити, надягнутися зверху. А уже послідуючи, можна просто, враховуючи, що паз знаходиться недалеко, просто зверху щолкнути. І все. Усе. Зробив. Декор боковий теж повертається. Тому зараз збираю все у зворотньому напрямку. Усе гарне, не потерте. Результатом я задоволений. Так що одне я вже зробив з дефлектором.